Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему, таку як життєвий баланс. Я реально дуже багато спілкуюся з людьми, спостерігаю за їх життям і аналізую, як все в них влаштовано. І в мене є багато знайомих, які займаються саме духовним розвитком, і в них є такий прям суттєвий перекос в цю сторону. Всі в практиках, але я не бачу там щастя, да, такого глибинної радості від того, що вони переживають це своє життя. І також я бачу людей, в яких є круті, класні автівки, класна робота, але вони нещасливі, бо в них немає там родини або духовного розвитку. І де ж тут баланс, да, і як його віднайти? В своєму житті я намагаюся приділяти увагу всім сферам. Да. В мене є а, спеціально відведений час для того, щоб я поспілкувалася з родиною, для того, щоб я приділила увагу своєму духовному розвитку, є час на самореалізацію, на кар'єру, є час на відпочинок. Я прям організовую свій простір і свій тиждень таким чином, щоб усі мої ці складові, які роблять мене щасливою, були наповнені. У мене тут є така класна планшетка, ми прям з вами намалюємо. Це, цей інструмент називається колесо балансу. І дуже круто, дуже круто провести самостійно чекап всього того, що є в моєму житті і чому я приділяю увагу. Це дуже просто робиться. Да? Ми малюємо наше колесо, і одразу попереджаю, що я не майстер малювання рівного кола, але я буду намагатися. Ми малюємо ось таке коло а, і поділяємо його на вісім рівних частей. Так, так, так і так. Це ми маємо колесо, да? Давайте його підпишемо. Колесо балансу. Ось. Це прям, ну, інструмент, який займає п'ятнадцять хвилин чекапу, але він дуже багато нам відкриває про наше життя і про те, чому саме ми приділяємо нашу увагу. І ми прям підписуємо, що тут у нас кар'єра, да? Кар'єра. Тут у нас здоров'я. Тут у нас може бути відпочинок. Відпочинок. Зацінити, який в мене класний почерк. <laughs> І хто не зміг нічого розібрати, пишіть в коментарях. Добре, далі фінанси.
Фінанси, так. Значить, родина. Тут, е, так, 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 відпочинок, фінанси, духовний розвиток. <laughs> Дух, розвиток. Так, кар'єра, здоров'я, відпочинок, що у нас ще було? Е, любов, обов'язково. Бо родина, е, родина і любов – це різні речі. Це важно, важливо розумі-, розуміти. Любов і здоров'я. І умови життя, де ми живемо. Це дуже важливо. І умови життя. Так. Ось. Ми маємо таке колесо, і ми е, розуміємо, що для того, щоб ми почували себе круто, в класному стані, були щасливими, радісними, задоволеними, нам потрібно, щоб усе це колесо було заповнене. Е, і ми е, обираємо собі там якусь метрику, наприклад, десять балів, да, і ставимо там е, бали на кожну із цих напрямків. Наприклад, там кар'єра. Е, кар'єра, там, наприклад, вісім, да? вісім, здоров'я, там, наприклад, сім, сім, відпочинок, наприклад, через те, що кар'єра в нас на вісімки, в мене там відпочинок на троєчки, да, наприклад, фінансова сфера, там, ну, з фінансами так, як багато працюю, напевно, що, наприклад, але хотілося б більше, да, беремо сім, родина, друзі, ну так, середненько зустрічаюся, але хотіла більше, духовний розвиток, там, наприклад, дев'яточка кожен день медитація, це ми умовно кажемо. Любов, любов, все класно, але над стосунками можна завжди працювати. І, наприклад, там життєві умови а, на трієчку, да? Хочу переїхати в якийсь новий будинок. І ми маємо а, по кожному з цих а, пунктів певні грейди. А, і тепер ми прямо малюємо таку зірку. Отак. Друзі, обіцяю, до наступного відео куплю собі новий маркер, буде краще все видно. Ось, і ми бачимо прям, де конкретно у нас просідає. Да? Ось перше, це, наприклад, умови життя. А, в мене гарна кар'єра, але умов життя на трієчку. Да? Отут от потрібно попрацювати. А, відпочинок теж на трієчку. Да? І ми розуміємо, для того, щоб збалансувати наше життя, нам не потрібно на це все забивати, а потрібно спланувати свій тиждень, своє життя таким чином, щоб заповнити ці моменти.
Е, у мене такі, для мене це колесо дуже багато підсвітило, коли я вже почала займатися духовним розвитком, практиками, пішла в цей шлях усвідомленості, і я прям робила собі таке колесо і побачила, що в мене реально просідають фінанси. І я така, блін, а я багато працюю, багато розвиваюся, багато часу з родиною проводжу. І в мене реально ну, просідання по фінансах, бо я хочу заробляти більше, і я реалізовуюсь, проекти якісь запускаю, стартапи, власний бізнес у нас був. І я прям почала працювати в цьому, в цьому напрямку. Я почала брати нові проекти, я почала прям думувати, які, який стартап я можу запустити, і прям примагнічувати цю ідею для того, щоб вона до мене прийшла, я могла її реалізувати. І плюс до всього я придбала собі курс «Карма фінансів» Вандермані, по, по кармі фінансів Вандермані від Юлії Біляєвої, і пішла в навчання. І я опанувала нові інструменти для того, щоб притягувати гроші, для того, щоб фінанси прям зростали постійним потоком. В результаті я отримала офер на нову роботу, там, де отримала на сорок п'ять відсотків, отримую на сорок п'ять відсотків більше заробітної плати. Мені прийшла дуже крута ідея по стартапу, прям неймовірна. Ми знайшли інвестора, який також запалився цією ідеєю і вже почав інвестувати в технічну частину проєкту. І як тільки все буде реалізовано, обов'язково з вами поділюся. Але я це до чого веду? Що якщо ми їдемо в Лексусі, але в нас немає другої половинки, бо ми зайобані на роботі, і нам немає часу ходити на побачення там і, я не знаю, знайомитися з новими людьми або працювати над відношеннями, стосунками в своїй родині, то це не про щастя, да? Це перекос і перегиб. І якщо ми йдемо в духовний розвиток, але ми сидимо, не знаю, голою попою на піску, і в нас нема за що їсти, да, то людина не мо-, не зможе спокійно медитувати. Вона буде думати про те, що в неї бурчить живіт. Це просто банальна піраміда Маслоу, да? Коли ми, на, у нас є базові потребності, такі базові потреби в комфорті, в безпеці, в їжі і так далі. І коли ми потім там в визнанні, в любові, і потім, коли ми це заповнюємо, йде духовний розвиток. Ділюся з вами дуже крутим інструментом, причому він базовий там для психологів, для коучів, для дуже багатьох професій, бо він допомагає побачити, побачити, де ми можемо додати своєї уваги. Ось.
Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат взагалі, як вам моя, моя планшетка нова. Буду, буду ділитися ще інструментами. Ось, і взагалі маю такий відгук більше ділитися своїм життям, більше ділитися всіма інструментами, які я використовую для того, щоб бути усвідомленою, для того, щоб кайфувати від цього життя, для того, щоб підтримувати баланс між духовним і матеріальним. Також хочу вам розповісти більше про стосунки з, наш, з моїм чоловіком. Пишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях, якщо буде цікаво. І ставте лайки, будь ласка. Дякую, що подивилися і подивилися це відео до кінця.